Сьогодні щиро вітаємо прекрасну, добру, чуйну, милу й чудову Жанну з Днем Народження. Ми хочемо завжди бажати від душі мирних і найпрекрасніших років життя. Бажаємо теплоти, благополуччя, достатку, родинного затишку, успіхів у всіх справах і починаннях. Нехай завжди будуть мирні дні, красиві, щасливі, наповнені позитивом, щоб завжди було щось нове і прекрасне, сонячне і мирне. Бажаємо, щоб життя завжди було наповнене найяскравішими барвами, квітами, ароматами, піснями і емоціями. Бажаємо, щоб кожен день, як порція улюбленого десерту, приносив тільки задоволення і насолоду. Щоб присутня у житті любов завжди була доброю помічницею у будь-якій справі. Нехай в цей день і завжди в мирі блищать від щастя очі, і світ навколо буде наповнений любов'ю, добром, світлом. На многая і благая літа. Многая літ, благая літ, многая літ, благая літ, во здравии, спасении, многая літ, благая літ. Щиро вітаємо!